Вітаю! В ефірі новини Дунаєвеччини. Підсумковий огляд подій минулого тижня. Минулого тижня розпочала свою роботу балансова комісія районної ради. На розгляд її членів керівники комунальних установ райради представили звіти про діяльність за минулий звітний період. Присутні мали змогу детально ознайомитись з роботою колективів та висловити свою оцінку, а також вказати на недоліки. Комісія продовжує свою роботу. За ініціативи громадських активістів Дунаєвеччини минулого четверга делегація нашого району відвідала Хмельницький, де прийняла участь в роботі громадської ради при обласній державній адміністрації. Головною метою візиту було публічне озвучення звернення до присутнього на раді голови О Д А Михайла Загороднього з проханням погоджувати з громадськістю Дунаєвеччини призначення керівників районного масштабу.
Ми наполягаємо на, на створенні, Олег Володимирович, громадської ради, де кожна громада району може делегувати, як там визначиться, два-три чоловіка. І раз у квартал збиратися і нагальні питання виносити на вирішення. Тому що дійсно до е, периферії руки не доходять. Розглядається питання кадрові, розглядається питання призначення. Ми в стороні. А саме тому, що немає обміну тією об'єктивною інформацією. Ми кричали, коли був Майдан. Давайте об'єднаємо думку, тому що є багато напрацювань.
Хочеться розглянути. Тобто адміністрація має повне право.
Давайте я, давайте я просто розберусь. Я просто мені невідомо факти, які би там блокували роботу Дунаєвецької райдержадміністрації.
Так. Ні, тобто фактично вийде так, що ми зараз почнемо боротися і знову будемо ще не палити.
Новопризначений голова облдержадміністрації Михайло Загородній на протязі місяця планує сформувати свою команду на місцях. В світлі цих подій в суботу за ініціативи одного з кандидатів на посаду голови Дунаєвецької районної державної адміністрації Олександра Бернашевського відбулася зустріч з громадськими активістами, яка пройшла в формі конструктивного діалогу. Кожен з присутніх мав можливість висловити свою точку зору. Було багато думок, часом діаметрально протилежних.
Сьогодні на, біля нашої Дунаєвецької е, об'їзної дороги, яка будується, яка ще не добудована, на <clears throat> пагорбі, на підвищенні, е, на штучному пагорбі, бо він е, утворився внаслідок земельних робіт. От. Сьогодні ми е, посадили парк береза, клен, дуб. От. І цей парк ми плануємо назвати парком Небесної Сотні. О, тому що у нас це єдине місце, де ми ще можемо посадити оцей парк і назвати в честь ім'ям Небесної Сотні. От. Тому що землі навколо міста Дунаєвець фактично вже вільної немає. А тут ми посадили оцей парк. В честь річниці Майдану вже трошки пізніше, але ми, бо погодні умови не дозволяли, сьогодні зібрались небайдужі люди, громадські активісти, от, держслужбовці, і зробили так сьогодні цю маленьку толоку. Я думаю, що це тільки початок. От, і нам зараз потрібно, були такі пропозиції серед учасників сьогоднішньої толоки, щоб щось ще починати робити корисне для нашого міста, для нашого району. Тому ми надіємося, що в дальнішому не один такий парк буде посаджений, не одна робота була, буде по благоустрою зроблена. І <clears throat> майже всі ті, хто мали прийти сьогодні, прийти, сьогодні прийшли. Слава Україні!
З зони АТО на відпочинок повертаються наші земляки. В суботу друзі зустрічали Миколу Скляра. Бажаємо бійцю добре відпочити та набрати сил для подальшої служби. дев'ятнадцятого березня відомій поетесі та громадській діячці Ліні Костенко виповнилось вісімдесят п'ять років. З цієї нагоди в Центральній районній бібліотеці пройшов захід, організований бібліотекарем Оленою Покровкою, в якому взяли участь учні місцевого училища. На протязі тижня усі важливі новини та оголошення ви зможете почитати на сайті Ділові Дунаївці. Там же можна переглянути усі відео, які використані у цьому випуску новин. Бажаю вам миру та всього найкращого. До нових зустрічей. Хай нам щастить!